Нагадаю, напередодні президент США поговорив із російським диктатором Путіним телефоном. Ну і цього разу Дональд Трамп не поспішав назвати діалог блискучим чи дуже хорошим. Ще більше він розчарований своєю розмовою з Путіним. За його словами, цього разу він не домігся жодного прогресу щодо припинення вогню в Україні. Дональд Трамп наголосив, що він не вдоволений позицією Путіна щодо війни в цілому, адже голова Білого дому почав здогадуватися, що насправді Путін не хоче той миру.
У нас була розмова. Це була досить довга розмова. Ми говорили про багато речей, зокрема про Іран, а також говорили про війну в Україні. І я цим не задоволений. Я дуже нещасливий. Я сьогодні взагалі не досяг жодного прогресу в цьому питанні. Я розчарований розмовою з президентом Путіним. Дуже розчарований. Я просто скажу вам, я не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано.